Ми з вами поговоримо про основні правила безпеки, яких ви маєте. Я сказала на початку, що ми поліцейські розділу поліції. У нас є різні поліцейські, правда?
Які патрулюють?
Так, які патрулюють вулиці.
Це ті, що їздять по місту і дивляться за контролем. Погнали.
Там
Погнали.
Добре, ви правильно сказали.
Пристебнутися. Окей, давай мені основне. Цей хлопчик ще не говорив правила. Опа!
Я
Добре, я всіх бачу. В спеціальних утримуючих системах, які називають в автолюльці, так. Але такі, як ви, вже можете бути в автокріслі з ременем безпеки, то він у вас проходить ось тут по шиї, біля, і не виходите без дозволу водія з автомобіля.
І ще.
Три назвав.
5, 5, 5, 5, 5, 5.
Ні, неправильна відповідь. Правильна відповідь 2.
200 тисяч. Мого друга є. Мого брата є.
Якщо десь хтось призабуде, забуде, захоче комусь підказати, щоб ви завжди собі мали куди поглянути.
Помалювати, щось правильно.
А коли ви потрапляєте в лікувальний заклад, як це право називається?
Лікувати.
Обов'язок. Так, якщо в нас є право на освіту, значить в нас який має бути обов'язок?
Вчитися.
Так, ходити до школи.
Показує права рука. Окей, тепер працівники поліції кожному покажуть, де має знаходитися оцей браслетик на ручці. І кожному дадуть буклетик з їхніми правами і обов'язками. Готові?
Так.
Давайте! Але має бути ідеальна тишина.
Спочатку ознайомитись.
А де
А треба біле знімати.
Які у вас є права, які правила.
Пленочка знімається і ви рожевого не бачу.
Це є або предмет, або м'яч. Тобто він за цей м'яч виконує команду. Це є його.
На території міста Тернополя проводиться спеціальна операція під час літнього періоду під умовною назвою «Безпечне літо». В рамках цього ми завітали у англомовний табір, який проводиться на території Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16, аби розповісти про професію поліцейського, нагадати дітям правила дорожнього руху, правила безпечної поведінки на водоймах, під час літніх канікулах, під час їзди на велосипедах.
Для того, щоб літні канікули були безпечними для наших найменших учасників, а саме для діток, різні підрозділи поліції працюють у напрямку профілактики.
Ми говоримо про основні правила дорожнього руху, про те, яким чином поводити себе на воді з електроприладами, з вибухонебезпечними речовинами, а також предметами, для того, щоб наші діти були у безпеці. Окрім цього, знайомимо із дітей з кінологічною службою, з пошуковими собаками, які здійснюють різноманітні заходи задля допомоги громадянам.
І думаю, що це дуже важливо для дітей, адже вони мають знати, що поліцейський – це їхній друг, порадник, який може в будь-якій ситуації допомогти. Якщо дитина, наприклад, загубилася, то потрібно, ну, там, перш за все, якщо є можливість, знайти поліцейського. Також поліцейські – це ті, хто можуть розказати нам про правила дорожнього руху, про поводження, наприклад, навіть з вибухонебезпечними речовинами, адже зараз це дуже важливо у наш час, щоб діти не торкалися сторонніх предметів.
Мені найбільше сподобалося, як нам розказували, які є, ніби що є одні пасажири, а є пішоходи. І мені було цікаво дізнатися, що хто робить. Нам потрібно знати правила дорожнього руху, щоб нам було самим безпечно і щоб нас, якщо що, не збила машина.